Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара фл-050 78 Вт. Дуже класна фара. Це фара комбінованого світла. У неї одночасно і широкий кут розсіювання, і є ще чітко виражений промінь. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив цю фару. Подивіться, як класно вона світить. Бачите, у неї дуже широкий кут розсіювання і ще чіткий виражений промінь, який світить дуже далеко. Ця фара світить приблизно метрів на 80. Ось так вона світить. Дуже широко. Так я її тримаю приблизно в метрі від дороги. А ось так я її опустив приблизно на 30 см від дороги. Бачите, вона дуже класно все освітлює. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.